Ти був зімноювчастривоги. Ти ніс над хвиль, коли розбився мій човен. Ти дарував над злом бажанні перемоги і душу огортав любові ніжний щем. Отець, Ти Бог мій Вседержитель, Ти той, котрий навіки був й буде. Ти той, хто є повіки мій хранитель. Святе й могутнє є ім'я Твоє. Ісусе, рідний, як багато сил було потрібно, щоб страждать за мене. Не втримала тебе гнітюча темнота могил, тому живу тепер я лиш для тебе. В моєму серці Дух Святий дає багато сил стояти на колінах, топтать ногами круг земний і сіє квіти навіть на руїнах. Святий Господь у Трійці Пресвятій, великий в милості, завжди зі мною, дарує серцю мир й спокій, провадячи дорогою земною. Це благодать, що дав збагнути ти свою величність незбагнену часто, знайшов мене у силі простоти і осягнути дав себе так ясно. І Дух Святий, котрий живе в мені, дає мені і сил, й терпіння, втішає, коли прийдуть дні сумні, і знаком є того, що в Господі спасіння. Бринить у серці спів натхнений, доповнює хвалою хор той неземний. Нехай повік буде благословений Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.